Трансформери. Енергон. Кінець Юнікрона.
Неймовірно. Юнікрон вже повинен бути знищений. Я не допущу, щоб він переміг. Ні. Я ні за що не здамся. Я буду битись до останнього. Це твій кінець, Юнікроне.
Оптімусе. Ти не переможеш.
Ні, Оптімусе, він розірве тебе на шматки. Боятися нічого. Ти зможеш його перемогти.
Це світло. Це все Оптімус зробив.
Здається, в нас вийшло, Оптімусе.
What's going on?
Що відбувається?
Схоже, це енергон, Кікере, і він розлітається. Він допоможе захистити Оптімуса та інших.
Почнемо, Юнікроне.
Дивіться, Оптімус перемагає Юнікрона. Жаростріле, давай прикриємо його. Може, йому не завадить допомога. Гарна думка. Напевно, я вдарився головою. Ти на вигляд наче здоровий. Тобі слід поглянути в дзеркало, друже. Гадай, коли нас торкнулося те світло, наша сила збільшилася, як і сила Оптімуса.
Гадаю, твоя правда, Жаростріле. Думаю, тепер в Юнікрона проти нас жодного шансу.
Так, побачимо, що ми тепер уміємо робити. За мною. Гаразд, покажемо йому. Нумо всі разом.
Міко, ти бачила? У них нові обладунки.
Напевно, сила світла покращила їхні тіла. Те саме і в Оптімуса. Якщо вони хочуть знищити Юнікрона, їм треба оптимізувати свою нову силу, але взагалі треба просто працювати злагоджено.
Бувай, невдахо. У нас є сила. Треба лише вдарити, що є сили. Давайте зробимо ще захід. Я з тобою. Давайте, треба вдарити чимдуж. Чудово, хлопці.
Адьос, кібери. Не треба, Скорпіноку. Зорекрику? Все дуже просто. Ми двоє проти натовпу потужних кіберів. Як на мене, це кінець. Ах ти зраднику, ти просто так покинеш Мегатрона? Зараз ми йому не потрібні. Він став єдиним з Юнікроном. Його мрія здійснилася, як він і обіцяв. Про що це ти?
Так.
Юнікрон ніхто проти наших хлопців.
Це ще не кінець. Знищимо його.
Навіть не думай.
Цього не може бути. Ні.
Давай, Оптімусе, забирайся звідти швидше.
Оптімусе, Оптімусе! Не допомагає. Давайте трохи сильніше. Він позаду тебе. Яке задоволення знову з тобою битися, Оптімусе. І не сподівайся, Юнікроне. Це моя гулянка, і я не дозволю такому бовдуру, як ти, її зіпсувати.
Оптімусе, це мені не подобається.
Оптімусу потрібна допомога, треба з'єднатися. Ти готовий, залізошкуре? А вже ж? Швидше! Блискавка! Залізошкур! З'єднуємось! З'єднання завершено! Нумо дамо жару! Ми прикриємо Оптімуса, а ви продовжуйте стріляти. Невже ти й досі не затямив, що добрі хлопці завжди перемагають? Ось це тобі нагадування. Щось в око потрапило? Оптімусе, ти надто сильно поранений.
Він не сповна розуму. За мене не хвилюйся. Зараз найважливіше – це знищити Юнікрона. Будь-якою ціною.
Оптімусе!
Що сталося?
Звідки це взялося? Це все примус? Та що ж це таке відбувається? Родімусе?
Чому це ви обидва не в шпиталі, ви ще не одужали?
Арсі, заспокойся, ми вже наче новенькі. До того ж ми потрібні Оптімусу.
І не сподівайся, що ми повернемося до ліжечок лікувати дрібні рани, знаючи, що Оптімус десь там, поранений, але продовжує битися заради нас усіх.
Спокійно, вітрокриле, просто вона за нас переживає. Але він має рацію, Арсі. Нам треба допомогти Оптімусу.
Схоже, у них неприємності. Пам'ятай, що не так давно я сам збирався оживити Юнікрона, і саме Оптімус переконав мене, що я помиляюсь. Я перед ним у боргу. Родімусе, це все добре, але якщо ти підеш туди до повного одужання, то лише будеш заважати Оптімусу. Нам потрібно придумати якийсь кращий план. Кікере, кікере, в нас тут критична ситуація. Пацієнти втекли зі шпиталю. Родімусе, відбійнику. Спокійно, медсестро-радарник. Якщо хочеш, щоб ми добре почувались, то краще давай енергонові зірки.
Так, і скоріше, Юнікрон починає перемагати Оптімуса. Ми повинні допомогти.
По-перше, я не медсестра, а медичний асистент. І по-друге, я теж хочу допомогти Оптімусу. То доведи нам це. Серйозно, медсестро, нам потрібен енергон і негайно. Але енергон буде лише діяти як бинт. Він закриє поранення, але біль залишиться. Вам потрібне лікування. Біль – це не проблема. Проблема лише в тому, що ми нічого не робимо, поки наш командир отримує прочухана.
Точно.
Планети! Скоріше зробіть щонебудь, поки Юнікрон не засмажив усі планети Альфа К'ю. Так, уперед. Родімусе, нехай Оптімус розбереться з Юнікроном. Ми маємо захистити ці планети. Що? Ми заприсяглися перемогти Мегатрона і Юнікрона та захистити ці планети. Ми повинні захищати мир для всіх створінь у Всесвіті. Твоя правда, Кікере, саме так. Але як можна захистити всі планети? Потрібно використати енергонову мережу. Слухайте, нам знадобиться допомога кожного. Говорить Джангл Сіті. Ми активізуємо наші енергонові вежі. Ми будемо готові за мить. Кінець зв'язку.
Рок Сіті готовий. Лише дайте нам знак. Океан Сіті готовий. Усі планети приготувалися і очікують запуску.
Усім планетарним містам негайно приготувати вежі. І запуск.
Усі вежі пройшли космічні мости та прямують до енергонової мережі.
All towers have made it through the space bridge and are proceeding directly towards the Energon grid location.
Оптімусе. Годі стояти на місці, Оптімус слабшає. Нам треба йти туди, негайно.
Так.
І ще 30 секунд, і вежі прибудуть до місця призначення. Починаємо відлік.
Арсі, як там Оптімус?
Оптімус досі веде напружений бій з Юнікроном. Енергонова мережа почне активуватися за мить.
Стріляй в мене чим завгодно, Юнікроне. Можеш стріляти хоч цілий день. Але що б ти не робив, тобі мене не перемогти.
Та невже? А як тобі ось це?
Планети! Юнікрон вибрав ціллю ці планети, бо знає, що ми їх охороняємо.
Це наша особиста справа.
Чого ти так переживаєш через ці планети, Оптімусе? Тебе ж розірве на шматочки разом з ними, так само, як і розіб'ється на друзки майбутнє Всесвіту.
Тобі це так не минеться, Юнікроне. Я тобі не дозволю.
Ще як дозволиш. Ти упадеш переді мною, Оптімусе, упадеш навколішки, і це не погроза, це обіцянка. Оптімусе! Оптімусе?
Юнікроне!
Оптімусе, що відбувається? Схоже, вони злилися воєдино, не розумію.
Блискавко, забудь про мене. Ви маєте врятувати планети.
Так, але... Оптімусе!
Оптімусе, ти мене чуєш? Ми вмикаємо енергонову мережу, тож тобі треба звідти забиратись. Кікере, слухай мене уважно. Ти маєш застосувати енергон для захисту планет Альфа К'ю. Це зараз найважливіше. Через мене не переймайся, я і так переможу Юнікрона. Ти досі не зрозумів, Юнікроне. Ти ніколи не станеш найсильнішим, поки воюєш сам по собі. Я маю силу цілої команди. Кожен з нас прагне однакової мети. Наша сила в єднанні. І жоден з нас не допустить, щоб тобі це зійшло з рук. Ти вже й так забагато лиха заподіяв. Прийшов твій час.
О, ні, халепа. Об'єднана внутрішня температура Оптімуса та Юнікрона надто висока. Вони можуть вибухнути.
Що?
Обережно, Оптімусе! Ти повинен відійти від Юнікрона! І швидко!
Блискавко, жаростріле, Оптімус не розуміє, що відбувається. Увага всім планетам, увага всім планетам. Вдвічі посилити енергонову мережу і приготуватись до широкомасштабного вибуху.
Давай, Оптімусе. У нього швидко спливає час. Йому треба забиратися. Ці мерзотники й досі тут?
Я про них подбаю. Давай, Оптімусе, швидко, інакше тебе розірве на молекули. Я кажу серйозно. Я не можу, Кікере. Так він може знову втекти. Юнікрон надто довго спричиняв безлад та нищення у всесвіті. Якщо так буде і надалі, я собі цього не пробачу. Але це божевілля.
Має бути інший спосіб.
Зберігати мир – це завдання всього мого життя. І завжди Юнікрон та Мегатрон ставали мені на заваді. Тепер в мене є шанс покласти край їхньому лиходійству. А у вас є шанс допомогти мені. Ви повинні в мене вірити. Ми так багато разом пройшли. Один без одного в нас би нічого не вийшло. Кожен з вас додав мені сили та впевненості. Ви показали мені, що можна жити у злагоді один з одним. Кращої команди годі й бажати. І ще годі бажати кращих друзів, ніж ви. Це завдяки всім вам я маю таку мужність. Час починати. У тебе вийде. Максимальний вогонь. Вперед, Оптімусе!
Покажи йому, хто головний.
Твоя гра скінчена, Юнікроне. Твої 15 хвилин вичерпано. Покажи йому, на що здатен. Не можна забувати про планети. Усі міста, потужність на максимум. І не припиняйте, поки Юнікрон не засмажиться. Увага всім базам кіберів. Вімкнути енергонову мережу на повну потужність. Це зараз найголовніше. Ти майже переміг, не зупиняйся.
Гадаєш, він протримається?
Ти відчуваєш, Оптімусе? Відчуваєш цю колосальну силу? Ця сила – це символ доброти та справедливості твоїх друзів. А ти центр цього міцного зв'язку. З їхньою підтримкою та вірою ти можеш все, що завгодно. Падай, Юнікроне! Останній удар Оптімуса Величного!
Це кінець. В нього вийшло. Неймовірно. Нарешті Всесвіт позбавлено від Юнікрона. Я знав, що він переможе.
Юнікрона немає.
Тепер Мегатрон дуже засмутиться. Я вам усім дякую. Я знав, що можу на вас розраховувати. Оптімусе! Міко, не втрачай його. Зафіксуй його координати, поки він не зник.
Зрозуміла.
Прийом, блискавко!
Більше ні слова, вирушаємо. Так, сер. Наші планети врятовані. Тепер ми знову можемо відновлювати мир у Всесвіті. Так, але без сонця? Без енергії. Це неможливо. Нам кінець. Минулого не повернеш, усе втрачено. Я живий? Так. Я вижив. Я вижив. Так. І я також. Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.